Ісполняє акафист Божої Матері, радуйся, невіста неневісная, совершаємо молення за всіх наших людей, за всіх наших дітей, братів і сестер, і особливо за воїнів. Воїни, вони май просять молитви, бо кожен воїн, котрий йде із молитвою, з благословенням, яка би не була його доля дальніша, він свідчить перед небом, перед Богом, перед церков'ю і перед людьми, що він вручає себе як воїна в руки волі Божої. І так, вручати себе в руки волі Божої – то перший і добрий признак вірних людей. Наші предки так учили нас, маючи опит вище тисячу сто років бути православними під Карпатами, добре знають люди, коли ти увірив себе волі Божої, а то звучить у дітей нараз іще із дєтства в молитві «Отче наш», Господи, най буде воля Твоя, блага й совершенна, бо Ти, Господи, ліпше знаєш, що нам треба, і Ти знаєш краще, де є місто, де можна укритися. Так і, будучи взрослими, ту молитву продовжуємо молитися, бо Бог силен спасти всякого потопаючого в морі, спасти воїна на полі брані, спасти путника, котрий збився з путі, спасти чоловіка в тяжкій болезні, спасти чоловіка в суді, коли чоловіка злі люди сього світа подставлять і організують йому судебний процес, в якому не є місто злочина, а, увы, деколи такі діла беруть у провадження. Но Бог силен чоловіка вивести навіть із самих хитрих сатанінських лабіринтів, як він навчився в всьому світі робити. Уже в другій пісні сьогодні ми співаємо, що ти для нас, Божа Мати, главизна велика, бо ти наша лествиця, лазиво, лествиця небесна, котрою зайшов до нас Бог. Чудне вираження, красивое. Бог зійшов з небес, родився від Діви Марії, зато названа в Акафісті Лествиця Небесна. А потім дальше. Радуйся, мосте, переводящий сущих от землі на небо. Виявляється, для православних християн Божа Мати Лествиця, котрою зайшов Бог, вона же й мостик, по котрому ми переходимо від землі на небо.
Як важно тут на землі уже знати адрес того мостика. Православні тому всегда просяться на покров Божої Матері. Радуйся, лествица небесная, котрою зыйшов до нас Бог. Радуйся, мосте, переводящий сущих от землі на небо. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми завжди мали Тебе, ту, котра родила нам Спасителя, і тобою зійшов з небес Господь, родився в мірі, і подобно як нам, всьому, кроме гріха. І тепер, моляся Тобі, Божа Мати, ми маємо Тебе, як мостик, котрий переводить наших людей від землі на небо, і тут у церкві ми маємо можливість через сповіді причастя духовно возростати. Ми розуміємо, що вороги церкви і вороги християн, научені сатаною, будуть старатися всяким путем збивати з толку нас і наших людей. Но наша задача не зреагувати на їхні подсказки, просто не реагувати. Если можна так научити тварину, если можна научити так домашню свійську, то почому чоловік не заставив би себе в этому мірі ніколи чужу подсказку не брати, чужу ідеологію не восприймати, не вслуховуватися в чужі лукаві ложні бесіди? Ведь ми постійно говоримо, що православ'я, коли прийшло в цей світ, що воно зробило? Воно відкрило очі духовні. І православні християни нараз увиділи язичество жесточайше, сліпоє, бездушноє, жорстокоє, сатанінськоє, нелюдськоє. Церква пам'ятає двох святих мучеників Сергія і Вакха, два великі государственні сановники, котрі назначаються імператором на великі должностя, і донесено для них, що вони християни. Їх провіряють, визивають, убеждаються в тому. І от пересилають і тих двох нібито злочинців на другу територію, де начальником є той чоловік, якого поставили на тот пост, Сергій і Вакх. Тобто чоловіка вони підняли на должность, но коли той узнав, що вони християни, забыв він за все доброє. То есть в нинішньому житті ми видимо, що якщо Язичники, де би їх не поклав, вони завжди язичники. І вони не стільки думають за інтереси держави, за інтереси регіона, за інтереси сім'ї, держави, церкви. Язичники завжди ограничені в своїх думках і сліпо виконують зачастую злочинні укази. Вот почему Сергій і Вакх показав, обоє показали на то, що тот, котрого вони послали, подняли на должностю, но, будучи язичником, оказався просто безблагодарним і жесточайшими избієннями добив до смерті Вакха, а Сергія потім ще тягав, домучував, наконець і його усікли. Ми на святих видиме одно діло – агресія, жорстокость гонителів. І навіть своїх благодітелів зачастую з'їдають. Ми молимо Бога, щоб Господь подарив нашим людям таку велику силу, таку любов до Бога, щоб ми ніколи не забували за віру во Христа Ісуса, за правильне ісповідання правильної канонічної церкви. Ібо неправильне ісповідання, да ще й вне церкви, лишає чоловіка награди, незалежно від того, де би він уже що співав, де би що робив, які діла творив, вне церкви уже ті діла не будуть душеспасительні. А ти, Божа Мати, оставайся для нас, для нашого народу уже тисячу сто п'ятдесят років лествицею, котрою зайшов к нам Бог. А для нас, віруючих, ти мостик, приводящий от землі на небо. І ми хочемо, щоб всі люди наші этот мостик знайшли і вірою во Христа Ісуса туй стали дітьми Божіїми, а в вічності в'єдно зо святими і святими вірними воїнами, духовними воїнами змогли би наслідувати Царство Божоє. Амінь.